Мене звати Олексій, я являюсь благовісником церкви Світло Євангелія міста Балаклії. Зараз ми живемо після деокупації і зараз активно проводимо благовістя серед нашого населення, в якому ми проживаємо. Служимо серед людей так, як ми можемо, відповідаємо на їх потреби і слухаємо те, що Господь говорить нам, і ми намагаємося це говорити до них. Зараз наша церква, вона займається роботою по селам. Ми відвідуємо кожної неділі десять сіл, ми вивчаємо з ними Євангеліє від Марка. І що цікаво, люди сказали, що навчіть нас читати Біблію. Ось якраз ми цим займаємося. Ми проводимо це в формі дискусії, збираємось на свіжому повітрі і говоримо людям Євангеліє. Люди, вони відкриті, ми помічаємо, як вони всередині себе задають ті питання, які, над якими вони взагалі не думали, про це не переживали. Але зараз якраз той момент, коли їхнє серце, воно відкрите. Бо люди просять помолитися, люди дякують Богові, що ми приїжджаємо і служимо. І в них якраз є така добра можливість дякувати Богові, бо, наприклад, православні священники, вони тільки приїжджають для того, щоб хоронити людей, а ми відвідуємо щонеділі, і це якраз той момент, коли ми говоримо про Ісуса Христа. Також ми займаємось в нашому місті, в нашій церкві з дітьми. Ми помітили, що діти зараз займаються дистанційно, тому ми два рази в тиждень ми проводимо продльонку, там граємо з дітьми, вивчаємо Біблію також і допомагаємо їм вивчати домашнє завдання. Така невеличка робота проводиться з цими дітьми. Просимо молитовної потреби про нас, бо в нас є церква. Дуже багато людей зараз приходять невіруючих, але вони говорять, що ми не можемо покаятися, ми не змож-, не можемо зробити цей крок до Бога. І ми в нашому місті ми просимо, щоб ви, ті, хто бачать або чують це свідчення, щоб ви молилися за людей, бо люди переживають за свою душу і за своє серце. Щоб Господь Він працював з ними, бо ми бачимо працю Божу, і щоб Господь відкривав їхні серця. Моліться за команду, бо дуже багато роботи, багато людей, які займаються багатьма служіннями, вони устають, але ми просимо, щоб Господь Він давав нам сили працювати з іншими людьми, щоб вони також мали можливість служити для розширення Царства Божого.